Доброго дня, шановні сокирянці, жителі міста Сокирян. Сьогодні у нас 15 грудня, у нас велике свято. Велике свято. У ярку міста Сокиряни, я не буду казати мікрорайон, щоб не казали, що навожу я рашистів. Зібралися, подивіться, яка компанія. Дивіться. Оця компанія зібралася, так? І я дуже радий. А чому ця компанія зібралася? А тому, що ми побачили трубу. Побачив я, і ця компанія приїхала. Бачите? Злив нечистот у річку Сокиряни. Приїхали поліцейські, приїхав поліцейський офіцер громади, приїхала пані, яка відповідає у нас за екологію міста Сокиряни. Все знімаємо і думаємо, що робити. Що ви підкажете, сокирянці? Пам'ятаєте, колись відзнімали пана Ростислава Бузила і кричали, що він забруднює всі Сокиряни. Відкрию вам професійний секрет Ігоря Швеця. Отаких труб, які зливають нечистоти в місті Сокиряни, немерено. Немерено. Особливо в районі, який підходить до нашого яру. І це все стікається в річку Сокирянку, стікається в Шипоти, а потім ми п'ємо з міського колектора воду. Воду. І хлопаємо в ладоші, як кажуть росіяни. На цьому закінчую відео. Зараз уже не до жартів. Будемо думати, що робити, як віднаходити хазяїна і що робити далі. Ну, це вже буде вирішувати наша Сокирянська міськрада. Оксана Іванівна Бабій, яка відповідає за місто Сокиряни. Вона катається. Вділа би чобітки Оксана Іванівна та й походила би по яру. Скільки раз кажу, Оксана Іванівна, не хоче. Ну, що зробиш? Працюємо далі. До нової зустрічі.